Шановне панство, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео буде по тракторах і по розборці тракторів. І так, Т-сорок стоїть, ще не розбирався, тупо немає часу на нього, тому що доробляю свого і вже скоро якби треба вологу закривати. Тому остання ціна дві тисячі п'ятсот без торгу. Трактор з документами. Я вже казав і показував відеообзор, ссылочку на відеообзор повний, що вона десь буде під відео і тут буде підказка. Т сорок А М, в принципі, повністю комплектний, із стартером, нема лише акумулятора. Документи є, номера є. дві тисячі п'ятсот і трактор ваший. Ну а зараз їдемо на розборку, там також є нові поступлення. Пару блоків, лонжерони, запчасті до П В М і П В М, П В М в зборі. Ну, звісно, потрібно розбирати, дивитися. Двигун в зборі з головками, з усім. Також чистенький, ну що там в ньому, також будемо дивитися, розбирати. І так, власне, як ви бачите, з'явилася ще пара-тройка агрегатів під розбор. Зараз покажу вам їх трошки ближче. Дивіться, ось такі от апарати. На цьому хороший сухенький мотор, стартер. Цей з пускачом. Резина. Тут ще ого, що тут, що там. Надо, мабуть, буде собі щось трохи зняти. Тут далі все по класіки. Тут у нас отакий от звір. Теж нічого особливого, трохи в маслі, їздить буде. Тут топлівна пучкова. Тут поки все в комплекті. Так. Кабіна так собі. Ну, є ж до чого приложити руки. Просапна резина. Якщо треба, є ще одна нова.
Так, що тут ще?
Ей, ти бачив в оригіналі ще.
Це ще, за, ще, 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 ще не розбирався, да?
Я почав вже вура зняли, пішов.
Ні, то це я маю до цього не розбирався, да, цей,
Та сюди трубки, ти бачиш, дивися, як. Диви, запаковані, все, ще ж.
цей десь, да, тут всі трубочки, все по заводу. Він десь простояв всю свою жизнь, походу. Тоже дивіться, кому що треба, поки все є. Ну, по кабіні. До речі, поки кабіна ржава, але вся ціла. Двері всі цілі, не рвані, ні завіси, нічого. І тут так, так само все. Ну, а тут далі. Сидіння, оригінал, кому надо. По навеске, елки-палки, там же даже на ВОМові ковпачок стоїть заводський. Ого, навеска тоже вся, вся хороша, поперечина, все чітко. О, розкоси хороші. Так, це розкоси, я вже знаю, куди дзвонити і що з ними треба робити. Вом, дивіться, тут далі. Все, все прекрасно, циліндр почти не тік. Бортові сухі. Пойдет. Так, з цього. Блін, не впасти. З цього навіску вже розібрали. Тут ще навіска в комплекті. Є мо, е, мост. Жалієм, жаліє хазяїн, поки його не хоче розбирати, тому що в зборі весь і весь в гарному стані. Тоже дивіться, думайте, дзвоніть, номер, як завжди, ви бачите на екрані. Такі оце можна в зборі. Ну, лучше в зборі, звісно, просто жалко її курочить. Цей Фантомас трохи пішов під розбор. Ну, ще мотор стоїть.
Ну, нема там дві головки, немає там.
Головки вже зняті. Так, кабіна, дивіться, яка класна. Під парничок вам то, що треба. Навісочка. Стоїть все хорошо. Цього теж можемо продати. десять тисяч доларів забирайте. Так, ну і тут залишилася коробка з бортовими і з кабіною. Так, є двері. От дивіться, кому що треба, теж наберете. Дверки, дивіться, непогані. Стекла комплектуємо, не переживайте, це не є проблема. Окремо, окремо дивіться, є гідробаки. Можливо, комусь під самоділки, можливо, під якісь дровоколи. Тоже, пожалуйста, дзвоніть, забирайте. Всім дякую за увагу. Кого зацікавив даний агрегат, пишіть номер телефону, ви бачите на екрану, на екрані і в описі відео. дві тисячі п'ятсот без торгу і він ваший. Всім добра, будьте здорові, слава Україні!